Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми з вами поговоримо про одну з найактуальніших проблем в практиці сімейного лікаря, хоча, чесно кажучи, багато сімейників вважають, що ця проблема не є, власне, та, що відноситься до їх спеціальності, але насправді вона дуже тісно пов'язана з практикою сімейного лікаря, тому що переважна більшість таких пацієнтів або спочатку приходить до сімейного лікаря, або знаходиться під його наглядом. Це проблема хронічної ішемії головного мозку і когнітивних порушень. Ну, в цілому ми знаємо, що зараз, на жаль, всі ми знаходимося в стані, стані хронічного стресу, який викликає порушення адаптації і, відповідно, цілу групу хвороб під назвою хвороби цивілізації, до яких разом з психосоматикою і неврозами відноситься і, власне, цереброваскулярна патологія. Підступність стресу полягає в тому, що він впливає на практично всі ланки функцій нашого головного мозку. Порушення центральних механізмів регуляції, тобто нейромедіаторний баланс, порушення трофіки мозку і нейропластичності, те, що безпосередньо впливає на розвиток нових контактів між нейронних і, власне, на когнітивну функцію, порушення на рівні окремих клітин, зокрема функції нейрональних мембран, про що я скажу детальніше далі, і, власне, порушення гемодинаміки мозку за рахунок або їх спазму, або за рахунок прогресуючого атеросклерозу чи порушення реологічних властивостей крові. Ну, власне, на цьому, на цій прозірці ми бачимо, що відбувається більш деталізовано, що відбувається з мозком в результаті дії хронічного стресу та ішемії. Я це кажу разом, тому що те, що відбувається з мозком в рамках хронічного стресу, дуже подібне до того, що відбувається на початкових стадіях ішемії, яка, власне, дуже часто викликана дією хронічного стресу. На всіх трьох рівнях – клітинних, нейромедіаторних і судинних. І всі, всі ці порушення в цілому призводять до комплексу когнітивних, психоемоційних та рухових порушень. Якщо рухові порушення – це більше прерогатива неврологічної практики, то когнітивні і психоемоційні розлади дуже часто з ними стикаються саме сімейні лікарі. Ну, власне, що таке когнітивні розлади? Це є найчастіший психопатологічний синдром в, не тільки в неврологічній практиці, але, я підкреслю, в загальносімейній також. Це порушення пам'яті, уваги, концентрації, здатності до навчання. Ну, бачимо конкретну симптоматику. Перш за все, це порушення оперативної пам'яті, тобто на события, які відбулися тільки що або протягом короткого проміжку часу, труднощі з концентрацією та увагою, з плануванням та виконанням роботи, особливо яка потребує якогось такого планування, зниження продуктивності когнітивної діяльності, Разом з такою загальною млявістю, сповільненістю фізичної, психічної активності, зміни в психоемоційній сфері. Тобто, власне, когнітивні порушення як такі супроводжуються цілим комплексом більш симптомів такого більш широкого масштабу, які, власне, і викликають до них цікавість вже і сімейних лікарів. Тому, коли ми кажемо про те, яку лікарську стратегію ми маємо обрати при, з точки зору корекції оцих когнітивних порушень і поєднаних з них загальномозкових, загальних порушень, це так звана стратегія нейропротекції. Вона добре відома неврологам, але, можливо, менш відома сімейним лікарям, оскільки сьогодні не існує загальновизнаного визначення цієї стратегії, я дозволив собі навести власне визначення, яке я колись дав. Нейропротекція – це комплексний вплив, тому що, зрозуміло, тому що бачення, що порушення, ми бачили, що порушення в мозку внаслідок ішемії або дії хронічного стресу, вони є комплексними, відповідно, ми мусимо діяти на багато ланок цього процесу. Захисний, зрозуміло, бо протекція – це є захист, нормалізуючий теж зрозуміло, тому що в ідеалі вплив на всі ці порушення головного мозку внаслідок стресу та ішемії має бути спрямований на максимальне відновлення цих функцій, які були до того. І, власне, на всі ці механізми, які я згадував, вони, вони лежать не тільки в основі розвитку цереброваскулярної або нейродегенеративної патології, а також в розвитку процесів старіння мозку. Тому що старіння, власне, закладає той фундамент, в якому, на якому в подальшому розвиваються, скажімо, зміни внаслідок хронічного стресу або ішемії, тому правильніше казати про нейрогеропротекцію як комплексну стратегію захисту мозку. Як же мусить діяти ідеальний нейропротектор? Ну, це ідеальний, звичайно, взяти в лапки, тому що ідеальних препаратів взагалі не існує, але чим більший, чим більша широта механізмів дії того чи іншого лікарського засобу, тим з більшою мірою він може наближатися до категорії ідеального і тим більше можливості застосування в клінічній практиці. Ми бачимо, що він має впливати і на нейромедіаторний обмін, і на нейрометаболізм в клітинах, про те, що ми казали, зменш антиоксидантний механізм, тобто зменшення або блокада вироботку вільних радикалів, впливати на трофіку головного мозку, забезпечувати профілактику апоптозу, тобто загибелі клітини, яка є кінцевим результатом розвитку ішемічного каскаду, і нарешті володіти мембраностабілізуючим ефектом, про що я знову ж таки обіцяю вам сказати трошки нижче. Але при цьому, оскільки ми казали, що це комплексний механізм, найпростіший вихід з цього становища – призначити багато препаратів з різними механізмами дії, тому що ми знаємо, що переважна більшість препаратів, які застосовуються для захисту головного мозку, мають вплив, ну, на, якщо не на одну, то на дві, три, чотири максимум компоненти е, порушень функції головного мозку. І все це призводить до так званої поліпрагмазії, добре відомого явища, коли пацієнту призначається цілий коктейль там, з п'яти, шести, навіть десяти засобів. Це, відповідно, призводить до рісту кількості і побічних ефектів, і неконтрольованості лікування. Це призводить до потенціювання відомих побічних ефектів або виникнення неочікуваних ускладнень у, здавалось би, добре знайомих лікарських засобів. Складнощі в підборі дозового режиму для лікаря і, відповідно, дотримання для пацієнта, особливо коли в нього є когнітивні розлади, згадувати про те, який препарат, скільки разів і в який час, і до або після їжі приймати, це досить складна задача. І, нарешті, дуже важливий негатив поліпрагмазії – це значне подорожчання процесу лікування, тому що чим більше препаратів, тим, звичайно, це більше б'є по карману пацієнта. Відповідно, погіршення комплаєнсу. Таким чином, як інструмент, скажімо так, зменшення всіх цих негативних наслідків поліпрагмазії є застосування комбінованих нейротропних засобів. Тобто таких, які містять в складі однієї лікарської форми дві, два, три чи більше біологічно активні речовини. Це, по-перше, спрощує процедуру вибору лікарського засобу для лікаря, тобто йому не треба ламати голову, а яку комбінацію цьому пацієнту дати і в яких дозах, все вже до нього продумано і запропоновано у вигляді конкретного засобу. Це скорочення вимушеної поліпрагмазії, але при цьому при збереженні або навіть підвищенні ефективності лікування, зважаючи на те, що такі компоненти в складі комбінованого засобу найчастіше мають синергічну дію, тобто взаємодоповнюючі ефекти. Це покращення комплаєнсу і підвищення економічної доступності лікування. І тепер те, про що я вам обіцяв, мембранопротекція, яка необхідна, має бути врахована, чи то ми застосовуємо монотерапію, чи тим більше, якщо ми претендуємо на застосування комбінованого лікарського засобу і покращення комплаєнсу для таких пацієнтів. Це взагалі один з найважливіших напрямів у стратегії нейропротекції. Чому саме виникає логічне питання?
А відповідь дуже проста, тому що деструкція нейрональних мембран – це є одночасно початковим, найбільш раннім етапом порушень функції головного мозку при дії і хронічного стресу, і ішемії. Те, з чого починається, скажімо так, руйнування функції центральної нервової системи. Відповідно, ця деструкція нейрональних мембран запускає от всі ці патологічні механізми, які ви бачите оце по колу, я не буду їх всі перераховувати. Всі ці механізми є невід'ємною частиною е, порушення функцій Ц Н С в результаті дії хронічного стресу, ішемії. Тобто нейрон, деструкція нейрональних мембран – це ключовий фактор, який, скажімо так, багато в чому забезпечує саме негативний вплив інших факторів, тобто є ключовим пусковим механізмом цих порушень. І коли ми, власне, можемо задати питання, а який засіб є найбільш ефективним саме з точки зору мембранопротекції, який може вважатися до певної мірою наближеним до ідеального мембранопротектора, ми згадуємо добре знайомим неврологам, а сьогодні також, безумовно, і сімейним лікарям, таке, таку речовину під назвою цитиколін. Ця речовина, вона унікальна тим, що, по-перше, вона розкладається в організмі, зокрема головного мозку, на цитидин, дифосфохолін, дві основні молекули, які з одного боку є незамінним попередником фосфатидилхоліну, яке складає основу, основного, хімічну основу фосфоліпідів, які становлять собою становий хребет всіх нейрональних мембран. Тобто, з другого, завдяки цьому він при прийомі цитиколіну зменшується негативний вплив ішемії на мембрани, вона залишається достатньо гнучкою, вона залишається повноцінною з точки зору функціонування іонних каналів, що проходить через неї. І, власне, відбувається відновлення нейрональної мембрани за рахунок синтезу фосфатидилхоліну, тобто попередження початкового етапу загибелі клітин. Але окрім того, оскільки тут є ще і холін, дифосфохолін, а ми знаємо, що холін – це є основним попередником в біосинтезі головного нейромедіатора, який відповідає за когнітивну сферу, ацетилхоліну. Тобто, таким чином цитиколін забезпечує безпосередній вплив вже на системному рівні, на рівні нейромедіаторного балансу, забезпечує ефективний вплив на повноцінну реалізацію когнітивної сфери. Оця унікальність дії цитиколіну, цитиколіну полягає в поєднанні клітинних, мембранних і системних нейромедіаторних механізмів дії, які не притаманні жодному іншому препарату з нейропротекторними властивостями.
Таким чином, ми бачимо, що власне і комбі... власне, комбінована нейропротекція за допомогою цитиколіну може бути реалізована завдяки впливу на нейрометаболізм і нейрональні мембрани і вплив на нейромедіаторний дисбаланс. Тобто цитиколін забезпечує підвищення ефективності фармакотерапії за рахунок застосування одної єдиної молекули цитиколіну. Серед багатьох клінічних досліджень, які були проведені щодо ефективності цитиколіну, його ефективності при гострому інсульті, при хронічних, при дисциркуляторній енцефалопатії і інших формах хронічної ішемії головного мозку, для нас найбільш цікаве зараз саме те, що він покращує весь спектр когнітивних функцій, тобто і пам'ять, особливо оперативну, і увагу, і мислення, і здатність до навчання, тобто не на якийсь окремий компонент когнітивної сфери, а на її всю у комплексі. Це знову ж таки є досить е, такою специфічною і дуже важливою характеристикою цього е, засобу. А щодо безпеки, цитиколін сьогодні може вважатися одним з найбезпечніших препаратів не тільки серед нейропротекторів, а й серед нейротропних засобів в цілому. От було спеціальне проведення дослідження цитиколіну при гострому ішемічному інсульті, де проблема безпеки стоїть особливо, власне, гострою і особливо актуальною. І ми бачимо, що переважна більшість побічних ефектів, ускладнень, летальних результатів, а також відмов від лікування по багатьом випадкам не відрізнялася від плацебо, а й навіть багато в чому було ліпшим, ніж у пацієнтів в групі плацебо. Тобто безпека цитиколіну є, можна сказати, оптимальною для нейротропного засобу. Тепер ще хотілося б сказати кілька слів більш таких загальних, перш ніж перейти до наступної частини своєї доповіді, які клінічні основні синдроми виникають при початкових порушеннях мозкового кровообігу, тобто з тими, з якими перш за все стикається сімейний лікар. Це загальномозкові, це скарги на головний біль, запаморочення, дзвін в вухах, слабкість. Вогнищеві порушення, це знову ж більш неврологічні, я не буду на них зупинятися, когнітивні, ми вже це детально обсудили, і психоемоційні порушення, тобто поєднання всіх цих клінічних синдромів з тривожністю, пригніченістю, роздратованістю, або тобто порушенням психоемоційного балансу. І які ж основні лікарські засоби застосовуються при лікуванні початкових порушень мозкового кровообігу? Ну, ми знаємо, по-перше, це серцево-судинні, оскільки ці порушення найчастіше виникають на фоні гіпер... артеріальної гіпертензії або вираженого атеросклерозу мозкових судин. Це препарати для корекції психоемоційного балансу, антидепресанти, анксіолітики, седатики і, нарешті, це група препаратів, яка відноситься до ноотропів або вазотропів, в які в цю групу в переважній більшості і входять засоби, які відомі сьогодні під назвою нейропротектори. Тобто, ну, практично всі ноо і вазотропи тією чи іншою мірою може вважатися нейропротекторними засобами. Ну, ноотропами, це, власне, та група препаратів, які знають сьогодні всі лікарі, вони виявляють прямий активуючий вплив на когнітивну сферу і підвищують органі-, стійкість організму до агресивного впливу, тобто мають нейропротекторний ефект. Але в клінічній практиці дуже часто лікар може задати питання, а що краще призначити, ноотроп або вазотроп? Тобто, умовно кажучи, що пірацетам, аміналон з одного боку, чи, скажімо, там ніцерголін або вінпоцетин з іншого боку. І дуже часто лікарі призначають і той, і інший засіб. А це, в свою чергу, знову ж таки плодить поліпрагмазію і підвищує всі ті ризики, про які ми вже сьогодні казали. Тому оптимальним рішенням є застосування лікарського засобу, що має комплексну збалансовану, збалансовану і рівноефективну ноотропну і вазотропну. Ви можете спитати, а де такий ідеальний засіб, де ми його можемо знайти? І тут можна згадати про препарати на основі гінкобілоба. Ми знаємо, що екстракт гінко сьогодні є одним з найпоширеніших засобів взагалі в медицині, не тільки в неврології, а і в клінічній практиці. Це є один з найефективніших препаратів, препарати гінко найефективніших є серед усіх нейротропних засобів, тому що вони мають унікальну захисну дію. Вони впливають практично на всі ланки порушень головного мозку в результаті ішемії. Окрім того, він має, вони мають специфічний вазотропний ефект, тобто володіють нейро, стрес і геропротекторною дією. Власне, в цьому і полягає їх, полягає їх унікальність. І окрім того, вони поєднують в собі комплексність, збалансованість і фізіологічність дії. Це дуже важливо при порівнянні їх з ноотропами і вазотропами хімічної природи. І що також дуже важливо, якщо ефективність цих засобів збільшується при збільшенні дози, то безпека не залежить від дози, на відміну від інших лікарських засобів, а визначається виключно ступінню очистки лікарської сировини, тобто наявністю мінімальної або відсутністю кількості гінкокислот. Тобто високостандартизовані, високоочищені препарати гінко, що містять такий екстракт, власне, і є максимально безпечними засобами. Ну, а тим бачимо, якщо їх з точки зору безпеки порівняти з класичними вазотропами, то по всім практично параметрам препарати гінко переважають всі інші засоби з точки зору потенційного розвитку тих чи інших побічних ефектів.
І нарешті, власне, коли ми сьогодні вже казали про цитиколін і про гінко, до сьогоднішнього дня ці препарати були присутні, власне, тільки або в складі монопрепаратів, або в гінко в складі інших комбінацій, але не було жодної комбінації, яка поєднувала саме ці засоби. І сьогодні можна сказати, що нещодавно з'явилася перша єдина у вітчизняній медицинській практиці комбінація цитиколіну п'ятсот міліграм і гінко білоба вісімдесят міліграм в одній капсулі. Тобто це новий інноваційний вазо, нейровазопротекторний комплекс для покращення когнітивних і неврологічних функцій при судинних захворюваннях Ц Н С, особливо підкреслюю, що дуже важливо для нашої аудиторії, на початкових стадіях розвитку. Тут ми можемо сказати, що аксональ одночасно впливає як на причину кровообіг, так і наслідок дегенерації нейронів, їх складових частин мітохондрій, тобто основу розвитку когнітивних та неврологічних функцій головного мозку. Тобто цитиколін є класичним нейропротектором, захисник мембрани і нормалізатор нейромедіаторного балансу, гінко білоба забезпечує вазопротекцію, тобто більшу доставку крові, кисню і глюкозу в ішемізовані ділянки мозку, і також забезпечує підвищення енергетичного потенціалу клітин. Аксональ має дуже зручний прийом від однієї капсули на добу, можливий прийом до трьох капсул на добу, два-три прийому, курс лікування до двох місяців, можливо і продовження цього курсу залежно від ефективності та доцільності прийому, тобто максимальна безпека препарату, жодного складного титрування дози, максимальний комплаєнс при його застосуванні, максимальне спрощення лікування. І це найбільш актуальна форма мінімізації ризиків поліпрагмазії, про які ми казали. Таким чином, закінчуючи свою доповідь, хотів би сказати, що головним висновком щодо можливості корекції одночасної всіх, поруш... всіх цих ланок патогенезу порушень функцій головного мозку при дії стресу та та ішемії, це можливість застосування одномоментного мультимодального впливу на клітинні, системні та судинні механізми. Тобто стратегія комбінованої нейропротекції за допомогою одного єдиного засобу, що підвищує ефективність та безпеку лікування, зменшує небажану поліпрагмазію, підвищує і комплаєнс, і економічну доступність лікування. Тобто переваги аксоналю, що називається, видно неозброєним оком, і таким чином цей препарат має дуже суттє-, серйозні перспективи не тільки в неврологічній практиці, а й в практиці сімейного лікаря для лікування початкових порушень мозкового кровообігу і пов'язаних з ними когнітивних функцій. На цьому я вам дякую за увагу, бажаю всього доброго, гарного настрою і ефективності лікування ваших пацієнтів. На все добре.